Так, люди, останній раз я вже це вам доказую, показую. Відео буде без якогось монтажу, повне відео миття автівки. Без щітки. Всім даю демонстрацію, яка вона. Все, відео буде без монтажу. Дивимося повністю, щоб не було ніяких питань, бо Дейваш — це якість обладнання, де можливість вимивати автівочки. Ну як вам? Подобається? Подобається? Без монтажу. Зараз ставлю людинку, вона буде знімати, а я буду мити автівку. Без монтажу відео. Просто отак от тримайте. Якщо хтось дзвонити буде, скидайте. Ну або взагалі не реагуйте.
Воно не буде писати нічого.
Улыбки нема.
Та я народився такий.
А, на диски? Без монтажу. Я роблю це останній раз. Поїхали. Так, наносимо червону і білу.
Грубо кажучи, поки буду розмовляти з людьми, бо вони люблять якусь розмову. По-перше, та я поясню. По-перше, техкімната, хотів би вам показати. Знаходиться система дозації 55 метрів. По-друге, опція піна рожева коштує дорожче, біла дешевше. І коли ви вмикаєте опцію рожеву, ви отримаєте рожеву. Білу ви отримаєте білу. Це перевага наших технологічних рішень компанії Daiwash. Відео без монтажу, як ви просили мене. Нічого не роблю. Щітка, щітка! Давай, поки не бачить ніхто. Мочалкою, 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 трьом її, трьом мочалкою, трьом мочалкою, три, три, три. Вау! Все, поки не побачили. <laughs> Ну а як? Ну, блін, є брехня там назнімали відео. Коротше, перепушничаємо до нашої мойки. Дівчинка 5К набрала, понял? Обережно, тільки щоб екран.
Я не. Ні, я.
Все. Зараз 22 градуси, десь до хвилини може вона отак от стояти і змиваємо. 40 секунд хвилину. Вода під тиском.
Грубо говоря, рожева піна, біла піна і вода 70 гривень. Грубо кажучи. Ну я ж добряче, я ж не заощаджую. Так, двохсоточку. Або дайте картку. Дайте картку. Стой, знімай, знімай. Не. Карти клієнта доступні на нашій мийці самообслуговування. Зараз я карту візьму. А дайте ще карту, ні? А, дайте тоді поміняю. Дякую. Зараз додамо ми 50 гривень. 50 гривень. Ми ще наносимо віск і наносимо карти клієнта. Карти клієнта. Наносимо віск, віск. Потім на сонечко виїжджаємо. 10% знижка. Вносиш карту клієнта плюс 10%. Всі бачать. Далі. Ой, ну.
Ну, по-перше, це до 100 гривень, 110 гривень. Мені вже Вот така от історія. Так, Слава, поки я виїжджати буду, ти телефон опускаєш вниз, а я дотираю її, щоб ніхто не бачив. Та я жартую, не треба.
Три, три, що Тряпку тобі дати.
Три. Виїжджаємо на сонечко. На сонечко виїжджаємо. А, давай туди, туди. Не опускай телефон. Щоб так і було. Пусть, пусть, пусть висихає, щоб людей вже не було ніяких питань. Вони ж розповідають якісь історії. Цикл мийки до 10 хвилин. А кожен пост може. <laughs> Я вам сразу даю відео. Сразу даю відео. Капот. Всі пам'ятають, який капот був, а? Всі пам'ятають. Це останнє відео, котре я знімаю, щоб вам підтвердити якість. Ну, набридло вже вам щось мені вам розповідати. Сумнівайтесь, це ваше право. Ні, чекаємо, пусть повністю висохне, повністю висохне. Бери, бери тряпку, протирай, Слава, Слава, протирай. <laughs> Ви до такого звикли, до брехні. А ми компанія, котра несе відповідальність за кожне слово, котре кажемо. Які у кого є питання? Хлопці, де хейтери? А? Хейтери. Дотирай, дотирай, поки ніхто не бачить. Дотирай, дотирай. Блін, ну сонечко є. Ну що, сонечко появилося. Появилося сонечко. Є питання? У кого які є питання? Я ходжу вокруг автівки вже 3 хвилини.
Сонечко, сонечко появилося, сонечко. Крило. Є питання у когось? Хлопці, ну без всякого, я не можу знаходитися тут 35 хвилин. От вам якість, котра підтверджена компанією Дейваш. Блін, може здути чимось повітрям. Все, всім гарного дня. Компанія Дейваш, це мийки самообслуговування під ключ, це можливість бути в топі в бізнесі мийки в умовах конкуренції. Якщо є питання, <laughs> welcome. Дякую всім. Дякую всім. До побачення.